Для кожного і про кожного з нас в Івано-Франківську відбувся допрем'єрний показ фільму «День незалежності» українського режисера Володимира Тихого. Дія стрічки розгортається протягом одного дня двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять другого року під час святкування тридцять першої річниці відновлення державності України. В одну мозаїку тут зібралися історії поліцейського патруля, операторки протитанкового ракетного комплексу, водовоза, мінометника, штурмовика зе ес у, чотирнадцятирічної прибиральниці пабу, художниці та народного депутата.
Ми працювали з таким е, корифеєм української незалежності, паном Ярославом Кендзьором, який ще з Чорноволом, вони там оце бороли, це вони ж... І він зняв ці історичні кадри, він є нашим героєм. Ти зрозумів, що це дуже фактурний, дуже цікавий, е, вибачте, персонаж, крім того, що він якби історична вже постать. І я розумію, що от його якраз для такого проекту дуже чудово можна задіяти, тому що є якби там якісь верти... горизонтальні моменти, де люди фікс... ну, святкують День Незалежності, а є от все ж таки офіційна частина. І офіційна частина – це от держава. І от він якраз може дуже нетривіально розказати про саме момент з точки зору з боку держави на те, що відбулося незалежності України тоді і зараз, що це значить.
У фільмі, каже продюсерка Богдана Саман, команда намагалась добре передати дух теперішнього воєнного часу, а все задля того, щоб кожен зміг пережити емоції одне одного саме у той День Незалежності дві тисячі двадцять другого року, в момент піднесення та злету, коли українці відчули власну силу та свободу.
Основний меседж – це запам'ятати е, ті емоції, ті переживання, які були е, саме в двадцять четвертого серпня двадцять другого року, тому що це були якісь такі особливі і, незважаючи на е, уже повномасштабне вторгнення, обнадіюючі е, емоції Дня Незалежності, е, і це дуже спостерігається в кожному герою з фільмів. Я з фільму, і я вважаю, що основний, основна ціль е, залишити той день в історії і в майбутньому е, переглядати і пам'ятати, що було ось так.
Фільм знімали одночасно в різних куточках країни в один день. Дія у ньому відбувається як в окопі на передовій, так і на піску одеського пляжу, у порівняно безпечному Києві та Львові, так і в постійно потерпаючому від ракетних ударів Харкові та Миколаєві.
Наприклад, в Миколаєві ми планували знімати саме трамвай, який возить воду містом, тому що в них великі проблеми з, з, знову ж таки, за ворога Росії з питною водою. Тобто зранку і з вечора там їздить трамвай, в якому багатотонна цистерна, з неї вони розливають воду мешканцям Миколаєва. І, власне, в той день сталося так, що якраз по Миколаєву було оголошено цілодобову комендантську годину, трамвай не їздить.
Світова прем'єра стрічки відбулась в національному конкурсі фестивалю Docudays ю ей. У кінотеатрах України фільм символічно покажуть на День Незалежності. Кошти на його створення виділили із кінооб'єднання «Вавилон тринадцять», а також стрічку підтримав Польський кіноінститут. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.